<clears throat> Так, шановне панство, прийшов, дивлюся, закрилася того. Тазик впав, нутрія є, нема. Зараз буду дивитися і буде реакція. Зараз треба щось знайти, щоб туди щось запхати. І, ну, я думаю, я рухав, я рухав тазика, то не чути там було рухів, все тихенько. Ну що, ситуація наступна. Нікого немає в нас. Е, причина, треба, дивіться, я таку дощину взяв, то ніч була, я не мав що здибати, бо то ніч. А і знайшов то, що було, дощину. Треба тоненького дротика ставити, щоб дротик, дріт той виконував, чи арматурщину якусь, щоб то виконувало, ну, підтримка, щоб була, щоб не було грубе, щоб воно, щоб нутрія могла зайти туди, якщо вона зайде, і бути прикритою. Добре, все, дякую за увагу. Будемо щось думати далі.